Плюс п'ять балів.
Я по дванадцятибальній системі вчився.
Тоді вісім.
Давайте по п'ятибальній тоді ще.
Вийшов до дороги, став з дерев'я... з цією з картонною табличкою намальованою, зловив потрібну машину, куди мені треба.
Якщо я так вийду на трасу з табличкою, то я нікуди вже не доїду.
Трошки саке би нам налив.
Я не п'ю.
Тоді собі налив би саке.
Аби нічого в дупу мені не запхати, і все. Все інше, let's go.
Бо...
За мінус десять балів.
Тебе забули спитати, скільки це.
Рак.
Не барак.
Я теж часто буваю рак.
Саме так, як я сказав, можливо, ти щось своє придумав.
Не з тобою розмовляють.
Влада, розкажи про себе і чому ти тут.
Привіт, мене звати Волкова Владислава, мені двадцять п'ять років і я модель ню. Тому я прийшла на це шоу знайти справжнього чоловіка, який буде цінувати мене не за зовнішність, а за мою душу.
Кого ти хочеш сьогодні знайти?
Я хочу знайти ввічливого, галантного, спортивного, високого чоловіка з гарним почуттям гумору.
Він мінімум п'ять тисяч повинен заробляти. Нема такого?
Та я сама так заробляю.
Хорошо. Блін, можна мене обрати, тому що я
Я можу і за нього заробляти.
за нас двох. А розкажи якийсь цікавий факт про себе, будь ласка.
Я вмію запихати кулак в рота і діставати його назад.
А покажеш? <laughs> Или це є придумав?
Це вже, це я вже покажу тому, кого я оберу.
Прикольний бонус. Я для себе вже два бонуси знайшов.
А який перший? П'ять тисяч доларів?
Перше п'ять ка, п'ять ка в місяць мене отримувати, це мрія сексуальна просто. Привіт, YouTube. Перед тим, як ви подивитесь це відео, поставте вподобайку, поширте це відео зі своїми друзями і залишайте коменти, тому що серед перших п'ятисот коментарів ми оберемо двох найкращих, які отримують сертифікати і, можливо, вип'ють трохи пива. І все, назад до відео.
Кого ти мені сьогодні привів?
Слухай, ну ти у нас не просто дівчина, не просто модель, а модель ню.
Угу.
І тому я так подумав, що треба тобі не просто чоловіка. У нас є українська реслінг-арена, і у нас сьогодні з ними колаборація. Я запросив чотирьох офігезних реслера, і один із них фаворит, про якого я не скажу, але...
Вау! Я не буду знати, що він фаворит.
Да, але натяки будуть.
<laughs> Від нього чи від тебе?
<laughs> Від студії.
<laughs>
От, і е, далі ти зможеш обрати одного з них.
А можна буде не одного? <laughs>
А скільки вам треба?
Ну, побачимо.
<laughs>
Це для чого пригодиться.
Ну, давай ми видамо всіх, і ти сама потім приймеш для себе рішення.
Привіт.
Привіт. Вау!
О, навіть мене покорив.
<laughs> Плюс один бал за галантність. <laughs> Як тебе звати?
Мене звати Ігор.
Ігор.
Дуже приємно.
Навзаєм. Мене звати Владислава.
Е, Моє хобі — це вирощувати квіти. Тож, якщо ти мене обереш, кожного дня я буду радувати тебе таким ж гарним, як твоя посмішка, квітками.
Як думаєш, які я квіти люблю?
Е, Знаєш, напевно, більшість чоловіків сказали троянди, але я думаю, що це максимально банально.
Угу.
Я думаю, що максимально банально прийти і подарувати дівчині троянди. Означає, що ми не підходили е, правильно з вибором. Я думаю, що тобі подобаються півонії, можливо, хризантеми або еустоми.
Ну, ти близький до еустом. Я люблю лілій, тому я чекаю на побачення, якщо тебе оберу лілії.
Добре.
<laughs> Гаразд.
В мене бузок є вдома.
Бузок?
<laughs> Бузкова студія.
А чого він вдома?
Привіт.
Привіт. Вау, плюс один.
А вони тепер всі будуть цілувати. <laughs> Дурний приклад заразний.
Як тебе звати?
Мене звати Остап.
Дуже гарне ім'я. А ви знайомі між собою?
Да, у нас була колись зустріч.
Пересікались пару раз.
Я спустив його зі сходів.
Вау.
Ну, він скоро дочекається відповіді.
Клас, я відчуваю, що буде сьогодні дуже весело.
У мене є взагалі багато різних хобі. Люблю акторство,
Угу. Яку б, яку, яку б гру хотіли зіграти акторську?
ландшафтний дизайн. Маніяка.
А вас в кінці вбивають чи ні?
Без різниці.
<laughs> Чудово.
Головне, скільки я вб'ю. <laughs> Да.
Мені подобається, бо я обожнюю трилери, жахи, і тільки цей жанр дивлюся і читаю. Привіт.
よろしくお願いします。Іванと申します。よろしく。
Ви...
Це що було?
Циган.
Переклад, будь ласка.
Я, я, я перепрошую, ви знали, що він не говорить українською?
Я перепрошую, я Іван.
Іван Сан.
Саме так, я
Іван Сан.
Так?
да, відомий в своїх кругах як Іван Сан. Так.
Угу.
Для вас можна Ваня.
Ванечка. <laughs> Ванечка, що ти про себе можеш розповісти?
Ну, я вважаю себе позитивним хлопцем, не негативним.
Ага. <laughs>
Да. Е, люблю готувати, але таку японську таку кухню дуже люблю готувати. Так. Люблю трошки малювати, на барабанах люблю грати.
Угу.
Ну, туди-сюди, де, от, там трошки надкусив, там, да, да.
Там трошки, там трошки.
Він просто вибирає, що тобі подобається. Він перебирає все, поняв?
Ага.
Я і тут, і тут, і тут, і на заводі потроху.
Ну, поки виходить, поки виходить.
Може, десь стрельне, може, десь там, да.
А що б ти мені приготував на перше побачення, таку зустріч якусь?
Так, як, як, якщо б це було перше побачення, я б, е, я б не був би впевнений, що тобі подобається, тому я б, напевно, почав би з рамену якогось і, і рису, да.
Не готовий, да? Угу. Рамен. Я обожнюю рамен, але не гостру їжу, взагалі не вживаю гостру.
Ну, без питань.
Чудово, мені подобається.
Це.
Ванечка, що ви можете про себе розповісти цікавого?
Може, анекдот.
Я дуже люблю, коли мене смішать.
Йшов Ваня, Ваня йшов.
І все! Це просто...
Я не очікувала, що він про себе почне.
І сюди прийшов, так сказати.
Можна не продовжувати вже, я понял, слухай.
Ви розсміялись, значить, роботи до нього тут. Я не знаю, що там без панчлайна, що там.
Чудово, Вань. Вань, плюс п'ять балів.
Я по дванадцятибальній системі вчився.
Вибачте. Тоді вісім.
Давайте по п'ятибальній, тоді що даунгрейд жорсткий веду.
Ну і ти тут.
Опа.
Привіт, сонечко. Ти так виглядаєш гарненько, я просто не можу. Oh my godable. Mm.
Ти б хоч би причесався.
Фух. Знаєш, що я хочу сказати?
Вау, яке в тебе волосся гарне.
О, дякую, я його дуже довго відрощував. Йому вже п'ять років.
Угу.
Не дивлячись на те, що сьогодні за вікном настільки мерзотна погода, дивлячись на тебе, стає дуже тепло. Отак.
Дякую тобі дуже.
Мене звуть Хантрі.
Хантрі.
Так, я головний герой української реслінг-арени, головний тренер української реслінг-арени та також офіційне обличчя української реслінг-арени. Отак!
Ну він тут не дуже в шані, тому.
Ти зараз можеш не розмовляти, бо не з тобою розмовляють.
Ага.
Друже, та тебе взагалі не чутно, все закривається за твоїми якимось цією зарослю навколо твого рота.
Продовжуй, будь ласка.
Е, Так, він колишній головний герой української реслінг-арени Хантрі.
Ага. Скажи щось класне про себе, якийсь факт про себе.
Хм.
Не який стосується твоєї кар'єри, а тебе як особистості.
Я дуже сильно люблю подорожувати.
Я теж.
Ще е...
І де ти зараз подорожуєш?
<laughs> по Київській області. До цього,
По райончику.
до цього в мене була...
<laughs> До десятої вечора.
До цього була в мене можливість об'їздити половину Європи автостопом. Просто так от виїхав собі
Вау!
О, красава.
в Польщу, вийшов до дороги, став з дерев'я... з цією з картонною табличкою намальованою, зловив потрібну машину, куди мені треба. Так я їздив і в Чехію, в Німеччину, і в Амстердамі навіть був.
Ну, мені здається, якщо я так вийду на трасу з табличкою, то я нікуди вже не доїду.
Такі гарнюні, як ти, краще самі туди не виходити.
Да.
Я кухар-кухар судновий, тому вмію готувати кухар-кухар судновий.
Кухар судовий.
Тому я вмію готувати, навіть якщо буде землетрус, знаєш коли.
А мене укачує, що робить буде?
Ну, я буду тебе тримати.
<laughs> Гаразд.
Міцно однією рукою.
Також я дипломований масажист, тому по вечорам так, я можу робити дуже приємно не тільки спинці, а ще й ніжкам.
Масажист. Мені здається, я знаю, чого ви діючий чемпіон зараз. <laughs>
О, ні, колишній діючий чемпіон.
На жаль.
Да, серед вас хтось є діючий.
Ні, вони навіть і близько не підходили до чемпіонських поясів. Ну, можливо, він коли нюхав десь на районі мого поясу.
Ну це поки що.
Чудово. Може, і сьогодні теж щось понюхає. Ви мені всі сподобались, чесно кажучи. З кожним із вас у мене є якийсь певний зв'язок, що мені подобається. А тепер давайте уявимо, що ми з вами вже починаємо етап взаємовідносин. В нас сварка. Хто з вас винен в сварці?
Я винен.
<laughs> Подходить.
Плюс, плюс три бала.
Ну, я скажу, що він винен, тому нащо ти на мене будеш зриватися?
Як би ви мирились, Ігор, ти?
По-перше, якщо ти знаєш, що означають ці буси, то ти знаєш мій основний інструмент примирення. Я б зробив би цей вечір незабутнім. Також.
Мені здається, Влада знає, що це за інструмент.
Отак, схоже, Влада знає, що це за інструмент.
Спочатку я би почав, напевно, з квітів, а потім щось би зробив таке неординарне, неочікуване, то, що тебе не очікувало.
Що?
Ну, це може бути будь-що. Я на ходу придумаю.
Не прийшов би додому. Зробив би тобі приємно.
Закинув би півня в кімнату.
Ти давай там маєш свого Хантрі, давай займайся ним.
Ну, клас, я дуже люблю сюрпризи, насправді. Але треба знати повністю мої смаки, щоб мені догодити.
Ну, це в процесі.
Бо якщо мені щось не сподобається, я скажу це відразу.
Так це в процесі.
Якщо би прям був на сто відсотків в курсі, що це я провинився,
А якщо не ти, все одно вам треба, ти б мирився?
я би подумав, проаналізував би ситуацію і сказав би, що я винний в тому, да. Я би, наприклад, стіл би якийсь наклав дуже зі смачною їжею, гарячою, свіжою їжею, не- можливо би трошки саке би нам налив, да.
Я не п'ю.
Тоді собі налив би саке. Мені більше, ну тут що є, що є. Будемо знати, ми всі вчимось на помилках.
Таке відчуття, наче ви вже прожили десять таких життів, знаєте, ви філософ природжений.
Я цю жизнь зрозумію, так, мені вже все зрозуміло.
Це круто, бо я люблю все вирішувати діалогами. Мені подобається, коли можна поспілкуватись, а вже потім буси.
Максимальні діалоги сто відсотків. Так.
А не так, що я говорю, що трапилося, <laughs> мені буси.
Да.
Повір, ти не захочеш розмовляти під час бусів.
Ну, очевидно.
Ну, слухай, в мене підхід більш, я би сказав, дорослий та розумний. Я не збираюсь повторювати якісь копіпасти з підліткових серіалів, як хлопці збираються робити.
М.
Я вже доросла людина, і якщо виникає якийсь конфлікт, найпростіше і найправильніше рішення – підійти, обійняти і спокійно поговорити. Замість того, щоб бомбардувати: на тобі поїсти, на тобі солодощі, на тобі випити, на тобі квіти. Ну що це?
Правильно?
Підійшов, обійняв, поговорили.
Подарував квіти.
Потім присіли, зробили масажик, розслабили.
Ні, ну слухайте, мені подобаються всі ваші варіанти. Можна, ну, по черзі. Підійшов, обійняв, накормив, подарував квіти, буси. <laughs> Мені просто подобається весь порядок.
Ні, я мо... Я можу робити чотири в одному, знаєш, ну, це не проблема.
Да? Чудово. Ось цей варіант мені подобається.
Отак.
Мені сподобався варіант третій. Я люблю, коли створюють затишок, коли створюють комфорт і коли от для мене стараються. Ваня Сан. Я б не примирилась, якби це були ось ці три варіанти, які мені <laughs> озвучили. Мені не подобається.
Хантрі не згоден.
Да. Мені треба затишок, щоб створили, анекдот розказали, саке собі налили, напилися.
Мені теж треба.
І в цьому раунді перемогли всі вчетвером в командній роботі, да? Чи є один хтось?
М, В командній роботі могли перемогти, але я ж всіх чотирьох додому не заберу. <laughs> Тому Іван.
Трьох можна десь загубити по
Іван, все.
Іван все-таки.
дорозі.
<laughs> Хлопці, у мене є анкета на OnlyFans. Скажіть, будь ласка, як ви, по-перше, до цього ставитесь, а по-друге, якби у вас була анкета, як би вона виглядала?
Я не знаю, навіщо мені анкета на OnlyFans. Якщо ти хочеш е, мої фото чи відео, можеш просто мене попросити. Навіщо це виставляти на якийсь загальний доступ, скажи, будь ласка.
<laughs> Можемо заробити грошей на цьому.
Це вже цікаво.
<laughs>
<laughs>
А, а це ідея.
Ти думаєш, я просто так, щоб мене більше людей побачило, це роблю?
До OnlyFans я взагалі ставлюсь нейтрально, але якщо б я мав там анкету, мабуть, е, я би себе показав якогось більш брутального. А взагалі, коли я створив свій імідж, мене спочатку взагалі називали Лисий з Brazzers.
Але треба буде вам щось своє придумати, щоб ми не копіювали західних, прославляли українське.
Ну, та звичайно. Та я ніхто і не копіюю, просто мене так називали.
<laughs> Ось будете.
А він бороду відпустив.
Він буде лисий з Онліка.
Ваня Сан. Аніме <laughs> сторінка.
<laughs>
Вибач.
Ну, то все стереотипи, я скажу так.
Хентай, хентай, не аніме.
Так само, як і стереотипи про контент, який ставлять на OnlyFans. Е, я особисто, якщо там якийсь, як я зрозумів, контент, який ви виставляєте.
Ну, дивіться, я одного разу е, знімала відео, де я смажила деруни п'ятнадцять хвилин, тому <laughs> у мене різний є контент.
Е, ось, це, це, це дуже добре.
Це вам підказка, можете?
Ви якраз з мого язику це зняли. От дивіться, був би у мене.
Я ще не трогала ваш язик.
А,
Я не бачив у тебе в роті дерунів.
вони вже тут. Е, Була б у мене сторінка OnlyFans, то там би якраз щось таке і було. Я би, можливо, виставляв би фотографії їжі, яку я готую, а, можливо, фотографії їжі інших країн, якщо я подорожував би, чисто для фанів і для моєї мами.
Одягнути ви були?
А?
Ви були б одягнутий в цей момент?
Е, Основним фокусом цих е, фотографій була б, ї...
На чому б стояла тарілка?
була б їжа, і я десь би там на фоні був би, да.
Ага.
Як я ставлюсь до Онліка? Ну, як би так сказати, коли є можливість на когось підписатись, позитивно. Коли нема можливості,
Тобто ти витрачав би наш сімейний бюджет на підписку іншої жінки?
нащо, нащо? Якщо у нас є з тобою разом, якщо ми разом з тобою робимо контент, будь-якого типу контенту, а тільки, ну, аби нічого в дупу мені не запхати і все.
Ну це ж платно. Угу. А якого б хотів?
Все інше, let's go.
Буси <laughs> знімаю. А чого ніхто з вас не сказав, щоб були такі мізансцени, там, де ми з вами, ви в формі реслерів, я там дівчина в біді, я не знаю.
А я би міг з тобою поборотися не один раз.
Да?
Угу.
Гаразд.
Борьба під ковдрою.
Враховуючи, що якщо знати правильні позиції тіла, то... Oh my.
Мені не подобається, коли мене заламують.
А я думаю, що з,
Я домінантна особа.
Ні, ні, я не буду заламувати. Хоча тобі б
<laughs>
з дівчатами не треба боротись, треба за них боротися, я би так сказав, да.
сподобалось. Або за її серце. У, ти поїж.
Добре, у мене зараз питання взагалі буде не по цій темі, але мені дуже цікаво, хто ви за знаком зодіака, Ігор.
А як ти думаєш?
Ну, виглядаєш брутально, але при цьому дуже стримано. Щось по типу...
Можливо, лев?
Лев — це я, не забирай у мене ці почесті.
Ні, ти львиця, а я діва.
Левиця. Діва?
Так. Так, і діва — це, напевно, найкрутіший знак.
А який найгірший?
Лев. А.
Я лев.
Ну, тоді не лев.
<laughs> Остап, прошу.
Ну, попробуй вгадати. Я, якщо бачу ціль, йду туди без всяких перешкод, і я розумію, що це, наприклад, буде моя людина, і мене нічого не зупинить.
Козиріг.
Я такий по гороскопу, як ти.
Якщо я йду до цілі, то <laughs> всі, всі лежать. <laughs> Тому
По трупам?
Ну, я буду король, а ти моя королева, цар звірів.
ну, будеш тоді мені простеляти доріжку таку, щоб я
Він ж маньяк.
З трояндами.
з троянд. Опа.
Ну, а ми вже вирішили, що вона троянди не любить.
Опа.
Уважніше.
Ну, якби ти краще розбирався в жінках, то ти б це відразу знав.
Або якби ти взагалі слухав уважніше.
Да.
Товариші, давайте, давайте жити дружно, товариші.
А ви що, давайте, може, ви між собою поговорите?
Скажімо так, я не, ча- не часто свищу на горах.
Рак.
Не барак. Так.
Я теж часто буваю рак. Вам імпонує цей знак зодіаку.
Дякую, вам теж.
Е, ви, ви часто плачете?
Хотілося б поменше, але.
<laughs> Я буду доводити.
Е,
А ти хочеш доводити його до сліз чи навпаки?
У мене була практика спілкування з раками, і зазвичай вони всі плакали після мене. Чогось так, ну, складалося. Це єдиний знак зодіаку, який плакав.
Ну то ж, мабуть, були сльози задоволення, чи типу, чи.
Так, може, треба було мені плакати від задоволення?
Теж правильно.
ну,
Давайте тепер ви.
Я такий миролюбивий, можна сказати.
Миролюбивий. Ну,
Губка Боб.
Спокійний.
<laughs> ну ви е, риби.
Ні.
Це що, була підсказка за Спанч Боба?
Я, я, я більш тактичний.
Тактичний? Медицина? <laughs> Тактична, <laughs> я не знаю. Тілець якийсь.
Ні, ні, ні. Але теж зв'язано з водою.
Угу. Е, так, скорпіон, водолій, рак.
Отак.
Теж рак? Ви що, так розставили?
Уявляєш?
<laughs> Ви щось знали?
Я ні, я вперше чую.
Раунд два. Я віддаю свої голоси Ігорю тільки через те, що він діва, йому вже не дуже добре в цьому житті живеться.
Він пиздів більше всіх.
Повір, я знаю, як використати сильні і слабкі сторони.
Клас. Того цей раунд за тобою.
Влада, уявимо, що ти когось вже обрала і ви з ними зустрічаєтесь. А, як би вони е, підтримували вогонь в ваших стосунках? От що тобі цікавить от через рік, що б він повинен зробити?
Це дуже цікаве питання, оскільки я експресивна натура, я людина емоцій, і е, мені складно, коли дуже все скучно або дуже емоційно, так як і я. <laughs> Ну, того я одна, в принципі. <laughs> Тому, Ігор, як би ти себе повів після року наших стосунків?
Ну, по-перше, це був би цікавий досвід. У мене такого досвіду ще не було цілий рік. <laughs>
Я для тебе.
Тож, можливо, ти будеш першою.
Угу.
А, ти знаєш, напевно, найяскравіші емоції, наскільки я виглядаю?
А скільки вам років, перепрошую? Виглядаєте на два рази.
<laughs> Ну, ти знаєш, можливо, і ти не перша і не остання Влада в моєму житті.
Це мінус десять балів.
Тебе забули спитати, скільки це балів. А ти знаєш, напевно, найяскравіші емоції завжди на початку стосунків, і ці події, які відбуваються на початку, вони повинні продовжуватись постійно.
Угу.
Тобто, щоб потім наш час не проводився, що ми просто дивимося якийсь фільм разом або там, не знаю, граємо в приставку. Треба ходити.
Там Остап грає по телевізору.
Ну да, напевно. <laughs> А, напевно, треба ходити в ті місця, які нам сподобались спочатку, і так само відкривати нові місця. А, робити ті е, речі, ті події, які ми робили на початку, і так само продовжувати робити їх потім і додавати щось нове та цікаве.
Угу. Це були б спокійні стосунки чи на емоціях?
Ха, ну, схоже, ми обидва дуже емоційні людини.
Драма. Драма квін. Ну так, того я і питаю.
О, тому...
<laughs>
Але це не означає, що це було погано. Можливо, ці емоції коштують мільйон.
Угу. Дякую вам за відповідь, Остап. Тепер ви, ви теж лев.
Ти любиш щось таке ес- екстремальне?
Я взагалі фанатка Формули один, я обожнюю все, що пов'язано з екстримом, але ніколи не ризикую своїм життям, тому екстремальних варіантів мені не пропонувати. <laughs> Можу тільки тебе підтримати, подивитись.
Ні, ні, я просто спитався, чи ти любиш екстрим, але взагалі е, інколи буває.
А ти любиш?
Але взагалі, але взагалі, я тобі хочу сказати так, ну, моє бачення е, як, е, стосовно року стосунків, щоб ми пробували завжди щось нове, те, що подобається нам.
Угу. Тобі на рингу мало, так?
І від того ми будемо взагалі отримувати задоволення.
Рамен Вані пробували б.
Ну, замовив, хай принесе, принесе.
Вам би сподобалось.
<laughs> Ваня?
А, а, а Влада просто чекає, коли вже Ваня буде відповідати. Вона вже думками, де там Ваня, де там рамен.
Ну, голодна жінка. Всього ніхто нічого не приніс.
Я теж зараз дуже голодний. І я б е, не хотів вас зараз розчаровувати, тому що я не дам вам конкретної відповіді, тому що, на мою думку, якщо люди різні, а ми де, дечому різні, дечому схожі, під час безстосунків я би зрозумів би.
Угу.
Що
Мені здається, що ви взагалі мене зараз відчуваєте. <laughs>
Під час безстосунків ми би зрозуміли і відчули, що нам хочеться, і якось би підтримали це. От. Що б я хотів в стосунках?
Чого б вам хотілося в стосунках? Поїсти.
О, максимально хотілося б, щоб була смачна їжа, щоб нам вона подобалась, щоб нам було комфортно її їсти разом.
А яка твоя улюблена страва?
Я дуже люблю макарони з кетчупом і биточком свіжим курячим. Ось. е, І
Солідно. Я в студентські роки так харчувалась.
це неймовірно.
А скільки вам років, якщо не секрет?
А ну, наскільки дасте?
А?
Скільки дасте?
На три рази. Якщо вже на то пішло, а скільки ти мені даш років?
двадцять вісім.
Мало.
Тоді два рази. <laughs> Ну, десь тридцять один.
Точно.
Точку?
Точку.
То я вам комплімент просто спочатку зробила. <laughs> Так, е, перепрошую, ви все-таки не сказали ваш вік.
А, ти це знав, да.
двадцять сім.
двадцять сім.
Чи вісім вже, я не пам'ятаю.
Я теж після вісімнадцяти перестала рахувати.
Так.
Іноді мамі телефоную, питаю, скільки мені років.
Десь двадцять сім двадцять вісім.
Так, Хантрі, яким би було наше життя?
О, цікавим, яскравим і точно не, знаєте, ці от посиденьки вдома, коли нічого не відбувається, наче ми вже якась стара пара.
Саме так, як я сказав, можливо, ти б щось своє придумав.
Не з тобою розмовляють.
А скільки вам років, не стара пара?
Просто я, я не буду питати, скільки даш, я запитаю, як на твою думку, скільки мені років?
двадцять шість, двадцять п'ять.
Трішечки більше.
Трішечки двадцять сім.
Ні.
вісім.
Так.
двадцять вісім.
І я пам'ятаю нормально свій вік, бо я не відбитий на голову, як деякі.
Добре.
І половину цього часу ти відрощував свої патли, да?
Так я ж сказала, що я теж не пам'ятаю свій вік.
Ні в ту сторону, Гуля!
О!
Якщо тобі подобаються настольні ігри, не прості, типу там не в карти грати.
Буси.
Ні, ти коли-небудь знала про таку гру «Правда чи дія» вісімнадцять плюс Edition?
Ну, звичайно.
Oh, yeah. У мене їх дві.
Дивне запитання.
Ну, дві версії різні.
Свої.
Ні, ні. А, до речі, там є одна карта, де можна свою зробити.
Угу. Ви обирайте будь-що, правда або дія. Ви можете зараз або за- задати мені питання якесь, <laughs> або скажіть дію, яку би зробили.
О. Ну, за обличчя б ти не злізла довго.
Мені подобається. Мені подобається цей варіант, чесно кажучи.
Влада, ну що, ти готова зробити свій вибір е, після всього цього, що ти сьогодні почула у нас в студії?
Однозначно, чесно кажучи. Я думала, що це буде важко, що це буде, що це буде складно. Але з кожним раундом ви все мінусували, мінусували собі очки. Моїм фаворитом до кінця був Іван Сан.
Ну.
Але, так як ви відшили мене в останньому раунді, я обираю Ігора.
Да ладно!
Ви мені імпонуєте зовнішнім виглядом, так намарафетились до мене. Ну, і я сподіваюся, що я буду останньою Владиславою у вашому житті. <laughs> Остап, вибач, що я тебе не обрала. Мені було дуже круто з тобою поспілкуватись, але я розумію, що ми два лева, і, напевно, ми з тобою не вживемось під одним дахом.
Я тобі так скажу, ти з ним не зможеш нормально ужитись. Ти знаєш велику кількість стероїдів, які він приймає?
Чого?
А від стероїдів знаєш, що відбувається? Ну, типу, дуже важливий орган не працює, розумієш?
Це все, до чого твій тупий мозок додумався згенеруватись?
Не працює. Це, це все, до чого ти просто додумався, так?
В нього є буси.
Так, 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 так.
Тобто, тобто твій мозок просто, можливо, з твоїм волоссям відрізку десь, да?
Товариші,
Що таке?
А ви ти, та ти
давайте жити дружно,
Давай так.
тільки цього і хочеш, щоб так і сталося.
давайте жити дружно,
А
Ні, це станеться
товариші,
що, так має бути?
на ринзі. Зараз ми тут не для цього, розумієш?
товариші, товариші, стоп, стоп,
А для чого ти сюди
Це
я не роб,
прийшов?
Я
взагалі, це що?
я
Посвітити своїм обличчям?
прийшов тут для неї.
пацан, я ми
Взагалі, чого коли слухай на мене?
Влад, Влад, що тут відбувається?
Да, що ти?
Підійди, сука, це мені в обличчя.
О Боже.
Так, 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 все, хватить. Да, да, все.
Хотів мені заважати, козел нещасний.
Сподобалось? тридцять перше травня, сімнадцята нуль нуль, Жилянська, сто сім. Чекаю.